Під Сєвєродонецьком завершили будівництво асфальтового заводу. За словами керівника підприємства Олександра Семенченка, завод здатний виробляти 240 тонн асфальту всіх видів за годину. Тут працюватимуть 15 людей. Київська компанія «Український шлях» інвестувала в проєкт понад 2 мільйони євро. Будівництво розпочали 8 лютого. Зараз спеціалісти італійської компанії «Маріні» налаштовують обладнання та програмне забезпечення.
This room
З цієї кімнати контролюються всі виробничі процеси асфальтового заводу. На підприємстві немає механічного контролю. Воно автоматизовано, всім керує комп'ютер. Якщо виникнуть проблеми з комп'ютером чи системою керування, для їх вирішення є прямий інтернет-зв'язок з італійськими серверами.
can check the system.
Щебень будет засыпаться через эти бункера. Тут мелкая фракция, крупная фракция. Там наверху решетки есть, там уже оно, получается, просеивается здесь. Потом по конвейеру оно подается в сушительный барабан. В миксер подаются также все минеральные порошки, битум. В процентном отношении таких заводов 3, по-моему, вот уже третий. Харьков, Херсон и мы.
За словами Миколи Благого, зараз підприємство зареєстровано на Київщині. Згодом його перереєструють на території Сєвєродонецька. Виробництво першого асфальту планують розпочати наприкінці березня після перевірки всіх систем. Насамперед його будуть використовувати для ремонту доріг Луганщини.